Агенте, твоя місія — кросівки Бума. Наразі єдиний екземпляр цього шедевру знаходиться в руках найбагатшої людини світу.
Легко.
Другого шансу не буде, агент.
Я прийшов за Бума.
Ну, спробуй відніми.
Ти думав, я прийшов на завдання один?
Термінові новини. Найвідомішу людину світу було жорстоко вбито. Єдиний екземпляр преміальних кросівок Бума було втрачено. Зачекайте, до нас поступила інформація, що кросівки Бума запускають у масове виробництво, щоб кожен плебей міг насолодитися благом мати хоча б одну пару хороших кросівок. Схоже, тепер злочинці не зможуть дорого продати вкрадене. А отже, їх план провалився. Термінові новини.